Не матюхайся.
Оце. Що це таке? Ківля чи верша? Чи... <laughs> Це ж вода так упала, її почало видно бути.
А, на протоки, бачиш, поставила. Воно ручійок туди пішов далі.
Угу. Ніфіга себе, яке воно здорове. Скільки в діаметрі?
Ну, це.
Десь метр, да?
Ну,
Ну, ну я сфоткаю.
І довжина метрів. Та метрів два законно є.
да. Якщо весло ось по висоті, ось дивись, скільки це. Метр законно.
Ну.
І, і так як весла. Скільки? Да.
Ну да, пішла десь пів.
Більше двох метрів.
Більше до двох. Да хай стоїть, Григорович, будемо любуватися. Там однак воно нічого вже не попадеться.
Да хоч трохи його.
Пам'ятник браконьєрству.
Ну бачиш, да, ось на, на ту проточку, то.
Ну да, на протой.
Олдскульному браконьєрству.
Це ж тичка чи що це, да? Жесть, да? Бля, це скільки він мучився, скільки плів його.
Ну, вихлоп, мабуть, нормальний, бо як йде на нерест, вона ж проти течення, оце кожну стружечку шукає, і це, видно, заходила сюди.
Капець.
Так, ладно, можеш покурити.
Це таке вже рідко. Давайте виравнюємо. Йдемо за течією.